Під час активації п'ятого виміру бути собою – найголовніша наша задача. Прийти до себе, чути себе, свій внутрішній голос, бути чистою, справжньою, живою. Реалізувати те, навіщо ти тут. Бути щасливою, душею, людиною. Це можливо, коли ти переходиш на 5D рівень. Це активація енергоструктури людини згідно з налаштуваннями нової землі. Ви всі гарно помічаєте, що зараз відбувається, наскільки бушують, вирують стихії, що відбувається навколо нас, енергії, які піднімаються, скільки багато цих змін. Це не просто так. Насправді це зміна енергоструктури. Всього того, що ми бачимо, всього того, що ми знали колись. Тому для нас важливо синхронізуватися. Енергія нової землі і енергія моя. З'єднатися воєдино. І тоді перехід на 5D рівень. Як саме це зробити, розповідаю далі в цьому відео. Що таке для мене 5D рівень? Це сила, з'єднаність, погодження прийняття, синхронічність і свобода. 5D. Сила. Проявляти свою силу, пізнати її і дати їй волю. З'єднаність – це зв'язок з Божественним, єдність з Вищим, погодження або прийняття. Жити із стану приймаю, внутрішня узгодженість. Синхронічність – це співтворчість з Всесвітом, синхронічність подій. І свобода – це кармічне вивільнення, перехід у поле вільної гри. Коли ми перестаємо грати в чужу гру, в навіяні патерни, установки, вірування і бачення. Ми вільні від цього. І тепер творцями являємося самі.